Вітаю, шановні друзі! Польські або європейські посвідчення водія в Німеччині. Чи можна ними користуватися і скільки можна ними користуватися? Зробіть, будь ласка, репост і обов'язково підпишіться на мій телеграм-канал Адвокат Демченко Юрій. Друзі, мені надходить багато запитань від наших українців, які отримали посвідчення водія в різних країнах Європейського Союзу, і вони запитують, чи можна користуватися даним посвідченням водія на території Німеччини. Відповідаю на ваше запитання. Як правило, наприклад, польське посвідчення водія або ж там болгарське, італіянське, іспанське посвідчення водія, воно діє на території Німеччини, його не потрібно обмінювати, його не потрібно перекладати, тому що воно відповідає по формі. І відповідно до директиви 2006 року, друзі, будь-яке посвідчення водія, видане європейською країною, воно діє на території Німеччини, так само, як і на інших територіях Європейського Союзу. Чи потрібно обмінювати польське або ж будь-яке інше європейське посвідчення водія? Як я вже сказав, ні, в цьому потреби немає. Поки польське водійське посвідчення дійсне, вам його міняти не потрібно. Але тут дуже важливий момент. Прив'язка йде до строку дійсності даного посвідчення. Тобто, поки воно дійсне, його міняти не потрібно. Як тільки строк дійсності даного посвідчення водія, виданого в Польщі, в Італії, закінчується, його потрібно піти обміняти в відповідному Führerscheinstelle в Німеччині. Це дуже важливо. Як довго польське або ж будь-яке інше європейське посвідчення водія дійсне в Німеччині? Термін дії зазначений, друзі, на самому вашому документі на посвідченні водія і може включати різні періоди. Наприклад, нові водійські права ЄС дійсні там максимум 15 років. Посвідчення ж, наприклад, водія вантажних автомобілів та автобусів обмежується в 5 років. Тобто, якщо ви водій вантажного автомобіля, да, там ЛКВ Фарер, і отримали польське посвідчення водія, то у вас там термін на 5 років. На відміну від документів з третіх країн, польське посвідчення водія не потрібно обмінювати, якщо ви перебуваєте в Німеччині, друзі, більше оцих 6 місяців або переїжджаєте сюди на постійне місце проживання. Тому пам'ятайте про це і зробіть обов'язково репост. З повагою, ваш адвокат Демченко.